Мене звати Наталя Бурдун, я є з Інституту лідерства управління Українського католицького університету. І я так розумію, тут я так проходила, що читаємо, ну, оскільки наша така мета і місія є формувати провідників і професіоналів-управлінців в неприбутковому секторі, то мене цікавить література і портали, які говорять про професійну освіту з менеджменту, розглядають ці питання. Але також нашою місією є формувати спільноту таких провідників і професіоналів, які, власне, керуються певною системою цінностей. Тому цікаво нам, і ми маємо продукти освітні, тому цікаво знати взагалі тенденції, що хочуть вивчати, які є потреби. І крім тої професійної освіти, я читаю також ГУРТ, Сівік, читаю Український форум благодійників. І справді, чого мені бракує, напевно, це якихось таких аналітичних матеріалів. Тобто, те, навіть тут казали, карта України і густота громадських організацій, покриття там в різних соціальних проблемах, тобто де працюють громадські організації, які займаються охороною здоров'я чи охороною природи, а де працюють громадські організації, які працюють з дітьми, тобто якоїсь такої загальної аналітики в рамках цілої країни. Тому що приходиться самому тим займатися, собі якісь бази даних створювати.